Почесний консул Республіки Польща у Житомирі Юрій Водерацький серед цих школярів особа знана. Він основоположник польського класу на базі 36-ї школи. Юні поліглоти на рівні із українською вивчають і польську. Саме цією мовою викладаються і предмети загальношкільної програми, співи та образотворче мистецтво. За словами директора школи, у навчальному закладі польська мова уже давно перестала бути іноземною.
Школа з 89-го року розпочала задовольняти освітні потреби батьків, які бажають, щоб їхні діти вивчали польську мову. Спочатку це були факультативи, потім це стали класи, які вивчають польську мову. На сьогоднішній день у школі кожен клас, є один клас з 1 по 11 на паралелі, який вивчає польську мову.
Сьогодні вони першокласники і тільки знайомляться із польською мовою, а уже в майбутньому вільні від мовних бар'єрів випускники, які матимуть можливість обирати вищий навчальний заклад поза межами власної держави. Такі характеристики польського класу навів почесний консул Республіки Польща у Житомирі Юрій Водерацький.
Якраз у сьогоденні полікультурність, вона дає можливість поєднувати різні країни, відкриває кордони і дає можливість для дітей, для молоді робити свій вибір. Свій вибір професії, свій вибір в навчанні.
Польських гостей першокласники вітали польською мовою, декламували вірші і співали різдвяні колядки. За свої старання отримали подарунки від високоповажних гостей.